Не показувати мені ж себе у відео постійно там, де я збираюсь, там, де я тільки очі розідрала. От я себе сьогодні налаштувала на понеділок. Ми тільки з Вікторією розмовляли вчора дуже довго з приводу того, як ти себе сприймаєш, як ти переживаєш. У нас була дуже довга подкаст-терапія. Ми приїхали додому витомлені. Ми були вчора в Аполло. Я ж то купила собі е- цей, Dove. Я пок... А, ні, я не показувала, що я купила. Коротше, я обожнюю косметику Dove уходову, а, там догляд і все ось це. І ми скупилися. Мало того, що ми спали чотири години, щось взагалі не заснули ми в ту ніч, коли ми залишились на ночовці. Це було з суботи по неділю. Тож я прийшла з роботи, поїхала в зал, після залу поїхала додому, покупалась, потім приїхала в центр, поїла, і ми поїхали ж до Вікторії. І ми дуже довго розмовляли про те, про сприйняття себе, як багато чого накопичилось в собі. Я, напевно, розказала Вікі нормально. А що у мене камера якась замизгана? За всі свої пережиті і непережиті дні, коли я була в квітні, і до цього, як я себе сприймала, як пройшов, пройшов мій шлях відновлення. Вона розказала про себе. Ми настільки ем, якісно провели час. Тобто в суботу ми цілий день відпочивали, гомоніли, дуріли, робили, що нам хочеться. Знаєте, що хочеться робити людям, які постійно серйозні, постійно зосередоточені, постійно в стресі. А тут ми зустрілись, і я розслабилась, і Віка розслабилась. На наступний день ми вже, типу, так хотіли, роз'ї... ну, типу, як роз'їжджатись, я не хотіла. Мені навіть не було такого, знаєте, відчуття, що, типу, фу, типу, я вже втомилась. Да, відчуття втоми від того, що ми не виспались. І ми на наступний день е, поїхали в Сільпо, ой, в Сільпо, в Аполло, е, за покупками. Ми дуже втомилися удвох. І потім вже хотіла роз'їжджатися, а Віку не забирала таксі, я кажу, поїхала до мене, і потім від мене вже викличеш. Ми там полежали, полялякали до двадцять першої, по-моєму, або до двадцятої нуль нуль. Навіть довше. Коротше, на нас так, ми так засіли, що довго розмовляли. І на зараз я відчуваю таку легкість після розмови. У нас була така довга і цікава розмова. Прям... І взагалі ці два дні, я от коли їхала до Віки в маршрутці на першому сидінні з водієм, я відчувала себе самою щасливою людиною. Знаєте, ось цей прилів того, що ти між контрастом, тобто ти там постійно на роботі, от, грубо кажучи, шість днів, і тебе все дуже, тобі здається, що ну, більше вже стресу і більше вже, ну, якогось говна, яке вже трапилось, а, і ти вже пережив, наче, а, і досвіду, якого ти отримав, вже не може бути.
А тут ти просто отримуєш такий приємний, типу, тобі не хочеться лежати, ти вдома, типу, поспиш, полежиш. У мене нема такого, що типу, все, я прийду, буду віддихати. Я приїхала собі з зала, мене не від... мені не відпочинок. Там, поки я попру речі, поки попрасую, поки я там щось поприбираю, позаміню одяг. Ну, от я приїхала з зала десь о четвертій, Віка ще працювала. А, і вона сказала, що вона звільниться десь о восьмій. Я їла зранку, а, і я така думаю, зараз я поприбираю, схожу в душ, полежу, потім нафарбуватися. Чи я нафар... не ф... Да, я нафарбувалась. Типу, десь до вісімнадцяти сорока. Тобто дві години мені полежать, відпочивати, помонтувати відоси з головою вистачає. Але мені хочеться підзарядитися, ну, емоціями від людини, позитивними, хорошими, а може і не дуже позитивними. Мені хочеться поспілкуватися, подивитися на людей, погуляти. Я ж типу жива людина. І я це так відчула, такий контраст з травня до от зараз. Як це взагалі відпочивати? От наче я забула це, про це трішечки. Але я думаю, що далі буде тільки більше у мене, знаєте, такого контрасту, і мені хочеться про це розказувати вам. Але зараз я заряжена через ці два дні, не дивлячись на те, що в суботу ми навіть поспали там чотири години. Я сьогодні прокинулась о сьомій. Все зібралась, порозтягувалась там, ну, більше п'ятьох хвилин трішечки, тому що вже не встигала. Позбирала речі і поснідала, мала творожок з нектарином і полуницею, і макарун від вас, від підписниці. Дуже-дуже смачний. На вулиці тридцять три градуси. Сьогодні тридцять чотири навіть. Good morning, guys. Сьогодні ми з вами будемо готувати овсянку. Я прокинулась о сьомій ранку. Сьомій десять десь. З відчуттям, який чудовий день. Ви не повірите, я сама в шоці. Так, зараз. Так, мій надгризаний нектарин, so aesthetic. Вишню додамо, зараз я її почистю, вона поки що заморожена. Ну, не почистю, а ізбавлюсь від е, кісточок. Банан. У мене айс-лате, у Віки айс капучино, але у мене на кокосовому, а в неї просто...
Ну, обычно. Есть. М, Ой.
Годиннику одинадцята дев'ятнадцять, я вже скоро буду виходити, я вже попрала речі.
А, поснідала, зробила собі вівсянку з вишнею і бананом і додала туди кориці і нектарин. Нектарин щось мені так не зайшов, я його викинула. Ну, типу, смачний, але я щось наїлась і не хотіла. От. А, зараз я буду виходити на нове стажування. Сьогодні я виходжу о дванадцятій тридцять. Чесно, я не знаю, я розіб... ну, не розібралася ще з минулою роботою, тому що мені повинні виплатити були гроші ще вчора. Сьогодні, я так розумію, я не знаю, що буде. Коротше, ну таке. Ну, так було і тоді, коли також я ще працювала, повинні були сплатити, але сплатила на наступний день. Ну, я, коротше, про це так не замислююсь. От, ми були з Вікою в каварні зранку, я взяла собі кофе, айслате на банановому, ой, на кокосовому, воно було мені таке гидке. І я, коротше, замовила собі капучинатор. Тому і хочу пробувати, коротше, робити каву вдома або щось типу подібне каві. Не знаю, як буде. Було б прикольно, якщо б я щось створювала вдома. Купила собі величезний стакан. До речі, це, знаєте, була мрія мого минулого місяця, мого минулого року. Влітку я також думала, типу, може купити собі капучинатор, робити собі каву вдома, типу, коли я захочу, яку я захочу. Понятно, що да, і ті в каварнях, які смачні, але хочеться щось нове для себе спробувати. От. А, сьогодні тридцять чотири градуси. Я хотіла, от знаєте, якось м- трішечки прогулятись або проїхатись на тролейбусі. Мені дуже подобається їздити на тролейбусі, але я їжджу на тролейбусі аж не пам'ятаю, коли я їздила на тролейбусі. Давно. Коротше, але така жара, і я так боюсь виходити на вулицю, поняла? Типу така жара, хочеться тільки виїжджати кудись, я не знаю, в басейн чи біля моря. Отак хочеться. Тому пропоную вам провести хоч якось цей день зі мною. Мені вчора я читала коментарі під минулим відео. Якщо ви ще не подивились, то обов'язково подивіться, поставте вподобайку. А я буду все робити, щоб відео виходили частіше, аби ви ем, якось зі мною контактували тут і заохочували мене своїми вподобайками, коментарями знімати відео, тому що я безмежно рада і мені хочеться більше знімати і розмовляти з вами, коли є активність від вас і зацікавленість в якихось питаннях. Можливо, я можу з вами про щось тут поговорити, про порадити вам або ви мені. Коротше, це все дуже класно. Я взяла сьогодні <laughs> дуже класний у мене відон зараз сижу.
Креслі отак. Завтра я йду в зал, тільки я не знаю, до якого тренера. Мені сподобався той, що був в минулому, минулий раз, коли ми ходили у суботу. А сьогодні мені пише той вже, який не зміг мене взяти ні в суботу, ні в неділю. А я так не можу. Мені треба графік. І якщо мені подобається той, то чому я повинна йти до іншого? Йти до іншого, я маю на увазі повертатися до того тренера, ем, який... Ну, мені вже не так подобається, як він мене з самого початку. Коротше, відчувається контраст. Я ж ніколи не ходила в спортзал, я не знаю. Мені, якщо персональний тренер, то він повинен бути зі мною. Типу, я розумію, що бувають там ще напливи клієнтів, але я людина, яка ніколи в житті не тримала ніякі тренажерні приколи і ні з чим не займалася. Мені вся ця механіка дуже незрозуміла. І, можливо, мене дивляться тренери, які ті, хто займалися з професіональними тренерами, і як вони вас супроводжують, тобто в цьому випадку. Я просто не знаю, як правильно, але типу, у мого тренера також і паралельно і підтвердив інший тренер, сказав, що у нього там паралельна купа інших людей, яких він, типу, контролює. А мені так не дуже подобається. Мені хочеться, щоб я була, ну там, от, наприклад, ми ходимо в парі, да? Я і пара, можна так. Або коли вже під кінець, може, хтось там приходить, щоб не такі странні і там, ну, для мене странні деякі тренажери, тому що я навіть не знаю, для чого вони. Це я потім вже дізнаюсь, там мені починають інші люди щось пояснювати, для чого воно. Але, типу, мій запит був в тому, щоб просто у мене було структуроване, типу, нормальне тіло, здорове, і для того, щоб я викидала, у мене і так, ну, викидала енергію ось цю, яка з мене пре, я дуже активна, мені здається, що ви це бачите. І мені хочеться більше активності, я люблю ходити, я люблю гуляти, я люблю все, все, що можна з пішки поєднати, я поєдную пішки. Я пам'ятаю, як мені написали коментар, що, типа, я, коротше, угорала з чела, який до мене під'їхав, коротше, на такому скутері, такий: «Привіт, меня слышишь?» На такому колесе, коротше, я на нього дивлюся, думаю, ти що, блядь, типу, серйозно? А мені пишуть, а ти пішкадраєм ідеш? Ну, типу, да, мені подобається ходити пішки, і що? Я не про те, що на чому він під'їхав, а що він мені казав а, загалом. Ну, коротше, ви поняли цей прикол. Тому я все встигла. Зараз буду викликати машину і поїду на стажування. Переживаю? Ні.
Хвилююсь? Ні. Не хочеться не виходити на вулицю, тому що йти хвилин вже ну п'ятнадцять зараз, прям коли тридцять чотири градуси, я буду вся потна, як скот, як миш. Тому і по санцепьоку, якщо я захочу їсти десь о другій, о третій, і я думаю, може взяти з собою щось, але куди? Також питання. Може взяти банан або чизкейк. У мене є чизкейк, але я боюсь, що він розплавиться к чертям. Хоча, не знаю, якщо я сюди поміщу його. Хер знає. Не знаю, чи поміститься. А, ще я попрала в шортах свої сто п'ятнадцять гривень, які мені <laughs> дали здачі. Я, коротше, кинула всі речі стирати. Ненавиджу. Ненавиджу, коли багато речей, які сушаться, ой, які не в пральні. Мені потрібно, щоб всі були чисті, щоб в мене тут був аромат, як ота свіча, яку мені передали, ваніль. А, там взагалі бузок, але мені він віддає ваніллю. От. Я сьогодні навіть зранку позаймалася розтяжкою, помила пол, підмила під, під, як це називається? Підме, підмила підлогу, підмітати, підмітати підлогу, підміла підлогу. Можна так сказати? Не знаю. Скажіть мені, будь ласка. Я вас люблю, бажаю вам гарного дня. Дякую, що ви зі мною. Па-па. До зустрічі. Зустрінемось обов'язково. Я вийшла перший день, вісімнадцята двадцять два, я вже приблизно розумію, о котрій я буду виходити. Тому написала завтра тренеру, о котрій я буду. Дай Бог, буде завтра день, щоб ви розуміли, ЗП я досі не отримала. Щоб назвати прям там такі гроші. Так странно. Ну ладно. Коротше, день пройшов чудово. Я ще зранку, я ще зранку, коли е, готувала собі, готувала собі вівсянку, то я наче наїлась. Це було о десятій. Потім, коротше, о дванадцятій мене перестало брати таксі. І я така думаю, а мені треба було на стажування о дванадцятій тридцять. Я така думаю, а не поїсти би мені щось? І я з'їла банан, йогурт, чизкейк. Типу отакий на паличці. Я не знаю, у мене такого не було, але я така, мій організм наче проголодався, він, коротше, хотів прям, я відч-, відчувала порожнечу, щось таке. І відчувала, що я хотіла поїсти. І я як знала, тому що цілий день я була, от, грубо кажучи, з дванадцяти сорока, з години дня до шостої в комп'ютері. Я тепер зрозуміла, що треба брати, напевно, щось з собою. І це буде інше <laughs> зараз питання, що я буду брати з собою поїсти на роботу. От.
Мені щось нічого не зайшло, тому я купила собі сирничків і млинців. Аня молодець, вмієш знімати. Ну, зараз всі повключаються генератори. Генератори працюють досі тут скрізь. А, і я зараз йду в А Т Б за мороженим. Зайшла в А Т Б, купила собі персик і воду ще. Вдруг не наїмся. А, викликала собі машину, тому що дуже жарко. У мене є мрія, щоб я проїхалась на траліки до роботи. Але, о, це він, Toyota Avensis, чи ні? Доброго дня. Я знову тут. А хтось вже вийшов. Нічого. Хтось вже вийшов з тренування. У мене закінчилось тренування, а зараз просто у мене руки, мало того, що я їх качала, я їх не можу тепер підняти, так я ще й відео для вас знімаю. Я вважаю, що це варто вподобайок. Зараз ми зайдемо в Варус, щось купимо. Я хотіла взагалі в сільпо зайти, але вже у мене все. Всі сили на исходе просто. Good morning, guys. На годиннику шоста двадцять п'ять десь. Я прокинулась сьогодні з чудовим настроєм. Вообще, я не знаю, з чим це пов'язано. Напевно, з новою ру-, ну, просто з місцем нового перебування. І наскільки я щаслива, просто не передати словам. Треба про це написати в щоденник. Не дивлячись на те, що моя нова робота — це взагалі не, не воплощення всіх моїх бажань, але мені потрібен юридичний соціум, потрібна обізнаність в багатьох сферах. Я вважаю, що це як досвід, просто реальна можливість, м, тим паче цікавий. Що з минулою роботою? До речі, якщо вам цікаво, чому я пішла з минулої роботи, що мене не влаштовувало? Мені здається, мені взагалі треба зробити відео про співбесіди, саме мій досвід у співбесідах. Якщо вам буде це цікаво, то я обов'язково зроблю це відео. Так, а поки що сьогодні четверг, ми з вами збираємось Думаю, що сьогодні вдягнуть, тому що сьогодні наче не тридцять п'ять градусів, але тридцять два. От. А ще нічого вчора не купила собі е, поїсти на сьогодні, тому я не знаю. Маю на увазі обов'язково на роботу. Думаю, може щось взяти по путі. Вийду раніше, пройдусь. Не знаю. Коротше, подумаю. Я думаю, що зрозуміла, що з багатьох причин, з яких я покидаю роботу, це е, обіцянки про одне, розмова про одне, надавання загалом іншого, невнормована робота, коли є питання, які мене тригерять, і той факт, що я робила набагато більше, ніж потрібно. Гроші ті, які я мала заробити, я там не заробила. Я там навіть не заробила ставки. Нагадую, що ставка мені була обіцяна вісім тисяч. Виплатили мені менше, ніж вісім тисяч. Але я відпустила і йду далі, тому що, слава Богу, що я залишила це місце. І для мене досвід роботи в е, фірмах, там, де присутня не внормована робота, там, де праця йде без кваліфікації певної. Тобто, коли є той прошарок, тобто як я, роботодавців, які, по суті, виконують роботу, але не внормована ні плата, ні не внормована повністю те, що казано. Тобто мені казали одне, в итоге ми займалися загалом всім. І це, звісно, наклало свій неприємний відбиток на мої почуття, на моє здоров'я, тому що я просто перекрила все це тим, що я не могла нічого вдіяти. А я не хотіла так. Я не хотіла і обманювати людей. Були такі моменти, те, що я їздила з людьми туди, куди не потрібно мені їздити, те, що не входить в мої обов'язки. Але мене просили, знаєте, так, будь ласка, типу, з'їздь туди, там, зроби те. Я перероблювала роботу, це факт, за інших людей, які повинні виконувати свою роботу. Якщо люди, людина не справляється з роботою, виконую це я. Я вважаю, що я повинна отримувати якісь бонуси за це, винагороду.
Стосовно навіть заробітної плати. Я пропрацювала там з травня, з середини травня по е, липень, і в липні я пішла. Цього ще дівчинка була, яка зі мною, по суті, вийшла. Пішла раніше, тому що я повторюю за нею, а тому що ми з нею в однаковому стані, тільки я ще більше на себе взяла, тому що я не можу, коли люди приходять до тебе з проблемою, оскільки ти юрист, ти зобов'язуєшся виконати проблеми доброчесно людини, виконати так, щоб людина через це не переживала, щоб людина була спокійна, дати їй якісь гарантії. Стосовно того, що коли є вибір, типа робити касу, обманювати людей, казати, що ми займаємось тим, чим ми не займаємось, що не є в наших повноваженнях, я вважаю, що це брехня. Брехати я не люблю. І казати, що все під контролем, коли нічого не зроблено, я також не вмію і не збираюсь робити. Якщо я беру роботу, то я її виконую. Якщо є якась послідовність дій, і мені розказує про це головна людина, ну, наприклад, да, в установі, то я їх виконую. А казати, що є якийсь графік, є якісь е, зобов'язання без внормованого графіку, без заробітної плати, без послідовності, послідовності дій якісних, то ця робота не для мене, стосовно як я прийняла рішення піти з роботи. І коли почались стосовно мене проблеми, звісно, я переживаю, звісно, я розумію, що це не для мене. Я прийняла для себе рішення, що я йду. Отак. А я вже зібрана а, і буду виходити скоро. Скоріш за все, на цьому моменті я закінчу свій влог, тому що я достатньо багато не знімала, мені здається. І хочу вам побажати гарного дня і хочу вам розказати інсайт, яким я буду, напевно, користуватися постійно. Заради цього треба виходити о сьомій ранку, коли не спека, коли немає такого напливу людей, ну вже пів восьмої, вже всі підтягуються на роботу. Але коли ти виходиш раніше, і дуже шкода, що ніякі заклади там не відкриваються з сьомої нуль нуль. Якщо хтось знає хороші заклади, які відкриваються з сьомої нуль нуль, кав'ярні я маю на увазі, десертні там тосі-босі, то порадьте, будь ласка, тому що дуже класно, типу, вийти раніше, потім зайти в кав'ярню, яка хоча б там відкривається о сьомій тридцять. Ну, наприклад, ну просто у мене відкривається моя улюблена о восьмій, і я вже за, до неї не зайду. Я зайду на неї до, на вихідних або ж там завтра, не знаю. Сьогодні вже, прикиньте, четвер. І на пошту я не зайшла сьогодні. Скоріш за все, зайду на е, зворотньому шляху.
І заберу там і свій капучинатор. До речі, замовила собі капучинатор, буду робити каву, спробувати вдома всякі напої. Так от, це мій початок домашньої, моїх домашніх напоїв буду робити. Так от, виходьте раніше о сьомій і гуляйте. Ви не уявляєте, який це кайф. Коли не жарко, ти йдеш, і я дівчатам розказую, що ти йдеш в телеграмі, розказую, що таке враження, як на морі. Тільки очі не треба закривати, тут дорога странна, іноді рівна, іноді яма. Можна зловити наїдня. А так вообще кайф. Раніше я обожнюю ранок, обожнюю. І йду. Тому до зустрічі. Я зайшла в свій улюблений холібан за чизкейком. До речі, чизкейк я тут ніколи не куштувала. Дуже смачний чизкейк. Ставлю йому дев'ять, тому що мало. По мені бігає мошка. Кайф. Я тільки в цьому році почала пробувати чизкейки. І мій must-have – це ванільний. А ще тут дуже смачне какао. А зараз я просто так хочу морозиво. Мені так хочеться, от коли я йду гуляю, взяти морозиво і з'їсти його, коли я гуляю, а не тоді, коли я вдома. От вчора я з'їла морозиво після спортзала, коли я вже сиділа. І це було моє улюблене факел. Я його просто обожнюю. А сьогодні я хочу або факел, або арахіс, або містер Попс. Ось воно, Міленіум з фундуком. Найсмачніше морозиво ever for me. Хочу його триста три штуки. Uh-uh. Дякую. Не хочу хизуватись, але подивіться, що мені надіслали. Хавку. Солодку. Оцю я, до речі, не пробувала, я шукала постійно оцей.